Насичений, смачний і такий особливий. В Чемеровецькій тергромаді готували український борщ. Рецептом страви з передової ділились військові кухарі. Кажуть, приготування улюбленої страви є важливою складовою моральної підтримки воїнів на передовій. Аромат борщу дарує домашній затишок навіть на нулі.
Для того, щоб він був смачний, насамперед ми готуємо бульйон. А до бульйону ми підсмажуємо реберце. Воно підсмажується, тоді кидається в бульйон, проварюється, і тоді вже далі йде страва картопля, далі йде капуста, фасоля.
Полюбили мови це дозволяють, я перепрошую.
Да, це дозволяє, да.
Вважається, що кожен кухар має свій унікальний рецепт, який додає борщу неповторного смаку. Але, безумовно, усі рецепти містять такі ключові інгредієнти – буряк, картопля, морква, цибуля та капуста. І кожен військовий кухар намагається дотримуватися усіх правил приготування національної страви.
Були два кухари військових, особисто вони були вже вісім разів на ротації і мобілізовані. От там в, на передку, як кажуть, готували для наших хлопців. От вчора мали можливість приготувати разом з нами цей борщ з Італією. От розказали свої унікальні рецепти, які вони все-таки дотримуються нашого рецепту культури приготування українського борщу.
До приготування доєднались волонтери з Італії, які мають українське походження. За рік війни вони допомагали медичними препаратами на передову.
Сусіди.
Кажуть, за кордоном важко знайти усі інгредієнти для справжнього українського червоного борщу.
Ну, поки були в Україні, то борщ готувалися, борщ готувався часто. Але так як вже мами нема сім років, то в мене борщ готує тато. Навчився готувати борщ мене тато, в нього виходить борщ шикарний. І я вже, будучи в Італії, в мене свій рецепт, в нього свій рецепт, і ми якось ці рецепти поєднуємо іноді.
На завершення усі смакували автентичною стравою, яку кожен готував із любов'ю.